І ще один секрет маємо ми з Юрою по догляду за своєю шкірою і взагалі за здоров'ям. Всюди, і в машині, і в одній, і в іншій, і в будинку, і в мене обов'язково в косметичці обов'язково є компреси Мертвого моря компанії Доктор Нонна. Неймовірний захист, дуже ефективний препарат по очищенню, а ще знімає любі запалення, допомагає при якихось там ранках, пошкодженнях шкіри, дуже швиденько все загоюється і тонізує. Головне, що дуже класно тонізує шкіру, навіть таку вже вікову, тобто після п'ятдесяти років. Знаєте, я люблю ще одну таку методику використання цих компресів, коли просто ввечері на очищену вже шкіру накладаєш цей компресик повністю, як такий лікувальна масочка на обличчя, і побудеш з нею там п'ять-сім хвилиночок, поки він висихає. Але підтяжка, отакий ліфтінг шкіри обличчя, дуже ефективний, і його помітно, ти його відчуваєш, і відчуваєш, коли люди роблять тобі компліменти. Користуйтесь найкращим, користуйтесь компресами Мертвого моря. Вони дуже доступні по ціні і мега ефективні по своєму впливу на нашу шкіру.